Члени Рівненського виконкому знову зібралися на засідання. Розглядають 16 питань. Переважна більшість соціальні, але найбільш цікаві – це тарифи на тепло.
Органу місцевого самоврядування надійшли заяви ліцензіатів ТОВ «Рівне Теплоенерго» та КП «Квасилів Теплоенерго» про перегляд розмірів діючих тарифів у зв'язку з їх коригуванням.
Рівне теплоенерго та Квасилів теплоенерго мотивують запропоновані зміни у тарифах на тепло через здорожчання електроенергії.
Дійсно спостерігається ріст електричної енергії. КП «Квасилів Теплоенерго» навіть змінював свого постачальника електричної енергії з РОЕК на ЗТЕК. Існує у них заборгованість.
Попри це, члени виконкому відмовили цим двом компаніям у зміні тарифів, аргументували це рішення законодавством.
Ці компанії виробляють теплову енергію з газу. Відповідно, попередньо, коли ми в грудні затверджували попередній тариф, для них було закладено, згідно чинного законодавства, складову прибутку, це 4%, які вони можуть використовувати для балансування під час незначного збільшення вартості енергоносіїв.
Однак іншим двом компаніям «Альтеко» та «Рівне Теплосервіс» члени виконкому погодили зміну тарифів, оскільки ці дві організації виробляють теплову енергію з ЧП.
Оскільки для теплових компаній тариф затверджується Держенергоефективності щоквартально 25 числа. За результатами аналізу середнього тарифу по регіону, вони виносять і обліковують на своєму сайті середньозважений тариф по регіону. І відповідно, згідно чинного законодавства, тариф для теплових компаній, які постачають теплову енергію з альтернативних джерел, використовується 0,9 від середньозваженого по регіону.
Втім, скоригувалася лише частина тарифу.
Складова частина транспортування не змінюється, оскільки вона була прив'язана до рівня теплоенерго, тому вона не змінюється, там тариф залишається такий самий. А от складова частина, яку затверджує Держенергоефективності, вона скоригувалася, причому незначно, в середньому на 3,5% скоригувалася, і відповідно з 1 лютого і з 1 квітня вони будуть переглянуті ці тарифи.
Разом з тим, попри ці зміни, тарифи для населення залишаються такими ж, як і були. Ілля Томашевський, Павло Стецюк. Новини Рівного.